Всем привет, меня зовут Мориарти, и да, да, да.
Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі TyrStad. В цьому відео я вам покажу і навчу вас простий елемент на брусах. Назву цього елемента напишіть у коментарях. Ну а ми будемо розпочинати. Обов'язково додивіться цей відео до кінця, і ви обов'язково зробите цей елемент.
Мінімальна база для цього елемента п'ятнадцять відтискань на брусах. Я ж вам рекомендую робити хоча б двадцять. Тоді можете приступати до вивчення цього елементу.
Нашу обучалку ми розділимо на чотири етапи. І перший етап — це зробити сам елемент і поїхати додому, в принципі. Не все так просто, як здається. Зараз ми зробимо цей елемент повільно. Показую як. Запригуємо на бруси і на махі назад заносимо обидві ноги. Переставляємо наші руки і зводимо ноги. Цей етап вам допоможе освоїти техніку самого елемента. І ще раз. Запригнули, на махі назад завели ноги, переставили руки і звели ноги. Як тільки освоїли перший етап, переходимо до другого. В другому етапі ми робимо цей елемент тільки з одною ногою. Тобто одну ногу заводимо, а інша просто залишається на місці. Учимося так робити на обидві ноги. Показую, як це повинно виглядати. Ставимо одну ногу, викидаємо і перекидаємо руку. Намагаємося зробити це трошки швидше. Так само з цієї сторони. Начальні ваші спроби можуть виглядати не так гарно. Тому ось що ми робимо. Запригнули, занесли ногу, перекинули руку і ногу. Так само на цю сторону. Намагаємося це зробити трошки амплітудніше і швидше. Ось що робимо зігнутою ногою. І потім потроху вирівнюємо. І все.
Дивись, тут головне, щоб нога униз не пішла, ти поняв?
Ну да. Третій етап — це сам заход на сам елемент.
Тобто, що ми робимо? На махі назад ми відштовхуємося від брусів і заносимо наші ноги. Саме головне при вивченні цього елементу, не переживайте, він, ну, ваш ризик, ризик впасти нульовий, тому що з цього елементу впасти просто неможливо. Показую ще раз. На махі назад відштовхуємося від брусів і заносимо ваші ноги. І четвертим, останнім етапом будуть самі спроби цього елементу. Найголовніше, що вам потрібно, не боятися і бажано вчити цей елемент в штанах, щоб штани сковзали. Бажано вчити цей елемент в штанах, щоб штани ковзали по брусах. Ну і переходимо до самих попиток. Оп. І давай ще разок.